Дивіться, який класний Львів. От ми в парк зайшли. Тишина, благодать, така класна осінь. Люди гуляють собі. Ну, це з центру, якщо йти. Університет тут зразу. Люди вийшли собі в парк. Деякі відпочивають, деякі збирають листя. Собі такі роблять квітки. Тобто, супер. Дивіться, ті во дерева, такі дуже осінню вони такі е, різнокольорові получаються, от коли листя вже так якби готове. Зараз їх почали на, висаджувати біля е, огорож. І така навіть класна штука. Йдем, йдем, йдем сюди. Так. О, дивіться, яка тут класна красота. Тобто всіх запрошую в парк.
Насолодитися останнім осіннім теплом.
Так, так. Теплими, гарними деньками. От просто супер. А, бачите, там і ще собачки бігають. Та, дивіться, яка красота, абзац просто. А також ще бачиш, коли, коли сонечко підсвічує там, те друге дерево там а далі. Ну, то бачиш, скільки листя на.
Клен.
Так.
Ладно,
Угу.
ну, клен собі.
Ну, супер просто. Ну, диви, диви, так от, то так як в тому іскусственний той інтелект, от такі листки падають, так, так. Штучний інтелект, з тими русизмами ніяк не можу позбутися.
Вітерець подує, воно само.
Ага, він такий.
Не треба робити нічого.